Доброго дня! Перед вами професійний шуруповерт Bosch GSR 12V20. Це досить дорога, цікава іграшка. Дуже коротко зупинюсь на ній. Вона дуже схожа з GSR 12V15, але є деякі принципові відмінності. По-перше, вона дорожча приблизно на 1500 гривень, що немало. По-другому, тут стоїть безщіточний двигун, тобто щіток немає. Ну, добре це чи погано, не можу вам сказати. Ну, для шуруповерта, як на мене, в принципі, що шуруповерт робить? Закручує, щось вкручує. Якщо ви плануєте замішувати там раствор, цим працювати, як дрелю працювати дуже довго, тоді, звичайно, можна взяти і безщіточний. Крутний момент, що в 15-му, що в 20-му в цьому приблизно однаковий. Навіть при жорсткому закручуванні шурупів 15-й ну, більше має ньютонів. Там 30, тут 20. При звичайному м'якому закручуванні і тут, і тут 15 ньютонів. Це перше. Ну, так само, як і в 15-му, дві швидкості має. Направлення руху так само переключається. Все так, і підсвітка така сама. Тут ще одна відмінність величезна, що він трошки менший. Бачите, він такий іграшковий. Дуже зручно, він такий коротенький, дуже зручно вміщується в руці. І немаловажно, що він має 900 грам разом з акумулятором вагу. 15-й має кілограм. Це, безперечно, його перевага. Крім того, виробник декларує, що тут цільнометалевий корпус і в ньому стоять залізні шестерні. В 15-му немає такої декларації. Крім того, тут є захист акумуляторів від перегріву. Тут є свої переваги в цьому шуруповерті. В Україну він поставляється в двох комплектаціях. Перша комплектація – це тушка, а друга комплектація він йде разом з L-боксом, другий акумулятор і зарядний пристрій. Зарядний пристрій, зараз подивлюсь, що за зарядний пристрій. Так, зарядний 3-амперний зарядний пристрій. Це найпотужніший зарядний пристрій для шуруповертів. Все дуже зручно. Тут є такі цікаві речі, це, я так розумію, сюди, скажімо так, якщо багато таких шуруповертів, щоб їх розрізняти.
Ну, для чого ці речі, чесно кажучи, не знаю. Акумулятори йдуть 12-вольтові на 2 ампер часа, літій-іонні. Ну, в принципі, ось і всі, скажімо так, переваги. Я рахую, що тут більше переваг, ніж недоліків по зрівнянню з 12V15. Так, ось так. Тихенько він працює. Самозажимний патрон. Ну, все зручно, але дорого. Через 30 секунд гасне підсвітка. Ну, ось, в принципі, я все вам розповів про нього. Бачите, яка красота. Так що купляйте, я сподіваюся, що ви впевнений, що ви будете задоволені такою іграшкою. Ось вона так поставляється. Тут ще є інструкції, є що почитати. Всього найкращого, будьте здорові!